Ну я десь. А що сталося? Що нема?
А, стоп, це треба?
Включіть. Ні, хай буде це, я хотів би ще потім публічно показати. Десь, щоб доповнити попереднього доповідача, тут в 150 статті зразу скажу на конкретику. Припинення права постійного користування. Все ж таки, щоб його припинити, його треба спочатку набути. По земельному законодавству. Щоб його припинити, його треба спочатку набути. Здебільшого установи природозаповідного фонду, які є, документів земельних немає. Ліси, так само про які йшла мова тут, документів не мають. Є матеріали лісовпорядкування? Так, звичайно. Земельники, ну, пробують їх брати до уваги, але це не земельні документи, це зовсім інші документи. Хоча і лісогосподарським кодексом десь визначено, що матеріали лісовпорядкування є правовстановлюючим документом щодо, коли немає акту, так, звичайно, щодо земель. Ну, але в земельний кодекс такі положення вже не перейшли. Тобто все ж таки право, та й тим більше з 2013 року десь вже ведеться мова не про державні акти, а про реєстрацію прав. Ну, тут десь, буваючи в Держземагентстві, десь можу сказати, що в інших країнах є також, ну, як вам сказати, двояка реєстрація. Тобто або один орган реєструє, або два. У нас наразі десь пішли тим, ну, це війна міністерств. У нас земельні ділянки реєструє Держземагентство, а от вже суто права на них і обмеження реєструє права, і якщо якісь сервітути чи обмеження, тобто право на користування чужою земельною ділянкою, реєструє юстиція. Тут у нас теж дуже багато проблем, ну, але я десь не хочу спинятися. Якщо можна, я десь пробую включити публічну кадастрову карту і з нею вже...
Інтернет зайти можна.
А, є тут?
Є тут. Відкрию браузер якийсь.
Прошу.
Браузер треба відкрити Google Chrome.
Ну, десь тема моя звучить як визначення землевласників та землекористувачів. Ну, десь доповідали, я так, ну, вибачаю, що не можу бути присутній з вами цілих 3 дні, але, ну, то, що я тільки що навіть почув, мені десь дало можливість, щоб вам щось запропонувати.
Нічого.
Буде, воно просто довго грузиться.
Просто як можливість, от, як я бачу відносно, от, навіть як на рівні рекомендацій, я би рекомендував. Все ж таки публічна кадастрова карта, вона десь несе характер публічності і доступна всім. Можна побачити, що там є, і десь її використовувати, ну, в повному об'ємі, як тільки можна. Це є відображення наших геопросторових даних цілої України. Тобто, от, наприклад, ну, я все ж таки представник Тернопільської області, тому почнемо десь звідси. Є, ну, які можливості зараз вона дає? Тут на початковій стадії відображаються оглядові карти. Але якщо так взяти більш детально, можна побачити ортофотоплан. Наприклад, ми зараз перебуваємо в Заліщицькому районі. Яка то Добрівляни, так? Ну, щоб поближче. Підсунутись до неї. Так? Є відображені земельні ділянки. От саме більше вас, мабуть, таке буде цікавити, де можна взнати, от, кожна земельна ділянка має свій кадастровий номер. Він є уніфікований, він не повинен повторюватись. Якщо повторюватися, то це вже помилка земельного. Ну, все ж таки, бази наші недосконалі, і публічна кадастрова карта запрацювала лише з 2013 року. Тобто десь в 2013 році ми вийшли на публічність, тобто показати людям те, що ми десь там нагромаджували з 2004 року. 2004 року була десь започаткована база така державного земельного кадастру, де нагромаджувалося все. У 2013 році ми вийшли на публіку, грубо кажучи. Якщо повільний інтернет, ну, менш з тим. Якщо б, наприклад, от є от конкретна територія біля Дністра, яку би ми хотіли, припустимо, заповідати. Ну, це моя доповідь, в принципі, експромт. Беремо, от, і визначаємо. Є, показується зразу площа. Ну, я би радив так робити, все ж таки і матеріали картографічні, які вам необхідні для оголошення об'єкту, все ж таки брати їх так.
Оце є публічна, її легенько можна знайти в інтернету. Будь-який користувач може собі спокійно зайти, подивитися, нанести її так. В межах цієї зони, от, яка обведена, якщо його роздрукувати кольоровим, буде видно, які попадають земельні ділянки, які вже зареєстровані і є. І тобто тут вже можна буде побачити користувачів, які є. Якщо ж не зареєстроване, це або вільні земельні ділянки, або відомості щодо сформованих прав на ту земельну ділянку наразі в Державному земельному кадастрі відсутні. Тобто тут же виникає необхідність працювати далі з самим земельним органом, ну, але не з обласним. Тому десь я вам, чесно кажучи, трошки поспівчуваю, бо нам трошки легше, в нас є територіали в районах, ми десь можемо ними орудувати. Вам тут в даному випадку чуть важче. Але тим не менше, ну, знаючи Ігоря Омеляновича, він нас тут всіх добиває. <laughs> Ну, але і я тому радий, бо, наприклад, якщо в попередні роки ми взагалі майже не працювали, ну, як мається на увазі, по землі, то десь минулого року ми знайшли такий консенсус, щоб принаймні оті території та об'єкти, які оголошені області, ну, скажімо так, надання дозволу на розроблення проекту організації по там, постанові Кабінету міністрів від 1094, яку ми всі прекрасно знаємо, вона не потребує якихось додаткових залучень коштів.
Проект землеустрою.
Тобто тут треба лише організаторські здібності звернутися до органу місцевого самоврядування чи райдержадміністрації, щоб вона вийшла з клопотанням, щоб ОДА дало дозвіл на розроблення. Ну, а далі є гроші – робимо. Нема грошей, ну то чекаємо, коли будуть. Ну, принаймні так, вон, за минулий рік, мені десь кадастрові реєстратори вибрали, ми підготували декілька розпоряджень, і цьогоріч вже зареєстровано 134 гектари земель вже тут публічні кадастрові карти. Тобто вони реєструються наразі як обмеження, але це вже хоч щось.
Шар ще прочитав.
Туди, там вже є прошарки. Як бачите, отут у мене відкрити з боку шари. Наразі тут тільки карта, це оглядова, і ортофотоплан. Далі це шари, <laughs> ну, шари, маркери, це вони позначають, чесно кажучи, не пам'ятаю, мені здається, що межі кадастрових зон. Є кадастровий поділ, але якщо його забрати, це є земельні ділянки і відображення.
Воно мають бути ті шари нанесені земельні.
А ту і обласні центри. В подальшому Держземагентство, ну, принаймні планує наситити цю публічну кадастрову карту. При потребі навіть надавати доступ іншим організаціям, звичайно, державним або за кошт приватним.
Якщо ми вже говоримо про самі от розроблення документації, то тут, ну, я би казав, її все ж таки варто робити, бо це є відображення реальної картини і перенесення її вже на електронні носії, які вже десь зберігаються державою. Бо то, що зберігають десь районні земельні на тих картах, от зачастую у нас виникають проблеми. Чи от, які зберігаються у вас десь в області, і які зберігаються в районах, вони не збігаються. А так як є вже проекти встановлення меж, занесено, зареєстровано обмеження на ту чи іншу земельну ділянку. Вона є правдивою, її нікуди вже не дінеш. Коли беруть витяг земельний, він відображає всі обмеження, наявні на земельну ділянку. Наразі там пусто. Тому в даному випадку десь необхідно працювати. Ми наразі в Тернопільській області працюємо, тому би, Ігор Омелянович, просив би вас і надальше продовжити, бо все ж таки це і показник і вам, і нам, бо нас також питають за землі природоохоронного призначення.
І всі земельні відділи мають карти електронні. Від розписки. Від розписки.
Бо як така багатостраждальна форма 6 зем по видах економічної діяльності, по яких десь відобразилось там з усіх земель землі природоохоронного призначення, вона відходить у вічність. Наразі буде публічна кадастрова карта. Та й 6 зем, вона не відповідає земельним ділянкам. Сама форма придумана в 99-му році, Земельний кодекс 2002 року. Багато змін. І її тяжко прив'язати до публічної. Ну, принаймні земельники, ну, хто істинний земельник, він принаймні пробує, це зв'язує. Бере старі карти, наносить, дивиться, показує. Але якщо тут вже буде відображено публічній, ну, як відображено? Тобто, якщо будуть зареєстровані обмеження на ту чи іншу земельну ділянку, воно тягне за собою, що якщо буде людина чи організація брати витяг на свою земельну ділянку, щось хоче з нею зробити, там будуть зразу відображені обмеження. Тут от таке. А ну, все ж таки повернуся до нашої теми, що визначення землевласників, землекористувачів. У нас десь була проблема, вон, як коли ми створювали Дністровський каньйон, десь не погоджували. У нас як територіали не хотіли, бо вони, ну, десь до кінця не знають, як би правильно воно мало бути. Не працюють сільськими радами десь ваші представники. Тобто десь більше нести інформативного матеріалу до органів, до громади, щоб громада все ж таки <laughs> сама просила чи що. Бо якщо громада не буде просити, це ми тут нічим не поможемо. І ще щось десь, ну, дивіться, є ще от сама земельна ділянка, є її площа, Можна зразу побачити. Вона може бути будь-якої конфігурації. Тобто незалежно, що цей. Бачите, от кадастровий номер. Тут є, ну, вже в деталях тип власності не визначено, означає, що десь або старий державний акт, або якісь, ну, відомості десь не до кінця внесені. 1,2 цільове призначення, ну, знаючи свій класифікатор, це є для ведення особистого селянського господарства.
Вісім.
Ну і площа. Тут також можуть бути відображені обмеження. От суто обмеження по землі природоохоронного призначення, якщо ми про це говоримо. От, відносно площі і задання конфігурації, вона може бути будь-якої форми, якої ви хочете. І дає зразу площу. От, припустимо, можна навіть задати і так. Тобто публічна десь дає таку можливість. І все ж таки і нам легше шукати. От бачачи це, ми можемо і нанести на старі карти. Хоча до 2013 року дійсно ми працювали, ну, було десь визначено чергова кадастрова карта. Наразі таке поняття, де от якраз наносились вручну всі ці матеріали і об'єкти, вони ці всі старі карти є. Ми з ними ще, ну, змушені, волею неволею, ми змушені з ними працювати. Бо все ж таки, поки ще не наповнена до кінця база відносно земельних ділянок в публічній, доти ми змушені будемо з ними працювати. Ми дивимося і туди, і сюди. Ну, приходиться. Але все ж таки вам для роботи, тобто пропоную перейти вже чуть-чуть на інший рівень, щоб все ж таки брати ці за основу. Ну, чергова кадастрова карта, ну, як таке поняття не виписане правильно і немає законодавчо визначено, як воно мало би бути. Тому наразі єдиний такий більш-менш нормальний продукт — це є оця публічна кадастрова карта, з яким можна працювати.
Ну, є проблема, масштаб.
Ну, масштаб тут не Ні, чого? Масштаб вон є відображений куті.
Дрібні об'єкти не буде видно їх чітко.
Дрібні так, але ж можна збільшити, ну от, це максимум. Так, звичайно, якщо це стикалися ми із таким, якщо це, наприклад, одне дерево, його дуже важко відобразити. Ми десь, земельники, для своєї роботи все ж таки, в області, ну, минулого року попробували, бо все ж таки в геопросторових даних є й інші ж продукти, з якими можна працювати. І, там, наприклад, наша область працює з програмним продуктом ГІС-6. Є геомедія, є дуже багато різних, я не хочу вдаватися в деталі. Хто з яким працює, хто на які гроші має, грубо кажучи. Якщо це, наприклад, от є ліс збоку навіть, наприклад, якщо тут десь одне дерево, звичайно, ми його, ну, відобразити його дуже важко. Але Але якщо би його, ну, але це все ж таки робити проект встановлення меж необхідно, щоб занести його туди і в подальшому, коли, наприклад, навіть ті самі лісники, грубо кажучи, будуть оформляти документи чи будуть щось робити з землею, воно вже там буде. Наразі ми десь попробували це робити минулого року, цього року десь продовжили. Обмеження ми робимо, заносимо базу державного земельного кадастру і стараємося її наповнювати. В подальшому будуть звернення, будуть клопотання, зокрема вони попадають в мій відділ. Тому з Ігорем Омеляновичем ми тісно співпрацюємо. Якщо щось не бракує якихось документів, я зразу дзвоню: Ігор Омелянович, мені треба то, то, то. Сільська рада не додала. Давайте ви мені, якщо хочете, щоб ми працювали далі. Є клопотання, є матеріали, готується проект розпорядження, виходить, робиться проект встановлення меж, затверджується, вноситься в базу державного земельного кадастру. Ну, проблема єдина – фінансування. Єдина.
І сама головна.
Єдина універсальна. У нас також є з цим проблеми. Є десь ваші програми там по природоохоронному призначенню, є наші земельні, вони не фінансуються, немає грошей, звичайно. Ну, але по можливості, якщо є такі можливості, є органи, територіальні органи, які мають можливість заплатити, то чому б і ні? Так, прошу, питання ви хотіли.
От мене одне запитання таке. Мені здається, що не треба було б заставляти всіх, скажімо, ходоків і так далі, робити проекти землеустрою і так далі. Так. Я маю на увазі особливо, якщо це державні організації. Мені здається, що мали б земельні органи, ну, відповідних там мати кошти і так далі, і зробити таку карту публічну, чи як її назвемо так далі, що, в принципі, що потім це легко вирішували.
Угу.
Наскільки я пам'ятаю, коли ще років 10 назад мій шеф там, він колись був голова Держземагентства Чіпков, він їздив в Канаду, він говорить, що на його очах показували, що буквально за лічені хвилини робиться прямо за комп'ютером операції зміни, ну, власників, продажу і так далі, так далі. Просто за комп'ютером. Просто все в комп'ютері є, значить, роздруковується відповідна схема земельної ділянки, там зосередження і так далі, все це є, розумієте? Тобто це не вимагається, що дайте гроші, і ми зробимо проект землеустрою, і ще раз перелопатимо, якби загальні риси є, і карта якби електронна відповідає Тому, що є насправді і так далі, і це вирішується буквально досить швидко.
Централізовано.
І не ставиться питання, що зробіть там проект землеустрою для винесення меж натури і так далі. Це не актуально, здається, повинно бути. Це якби такий підхід, що це здається в державних інтересах.
Ну, бачите, ви відстоюєте державні інтереси, я ж теж тут ніби не в своїх інтересах прийшов. І відносно вашого питання, десь що хочеться сказати. Так, є спроби, але то, що нам доводять десь фінансування, на що нам дають фінансування? Є такий вид робіт, як інвентаризація земель. На що нам десь дають фінансування, то ми і робимо. І стараємося це зробити. Якщо би це було так, звичайно, ми теж за. І внести це все в публічну кадастрову карту. У нас навіть десь була така пропозиція не йти десь окремими кусками тої інвентаризації. Робити зразу загально на, ну але це на рівні ентузіастів. Ентузіастів-земельників. Робити зразу інвентаризацію повністю всього адміністративного утворення, відобразити реальну картину, по можливості занести його в бази даних і маємо з чим працювати. А так наразі нам дають лише часткове фінансування. Тобто тут ми також залежні від того.
Григорій Васильович, а можна з державного фонду виділити централізовано гроші на якусь конкретну поетапно? Одна область, друга, третя?
Ні, мені здається, швидше всього, що може в рамках співпраці з ЄС, можливо, якби там можна залучити спеціалістів, розумієте, що за їх сприяння це зробити.
Бачите, дивіться, ви кажете, перепрошую, ви кажете за ЄС, бачите, я не випадково взяв. Я їздив ну, в Київ, от якраз були семінари. Наразі ведеться мова, ну, бачите, Держземагентство веде мову, оскільки воно набуло повноважень СГ землями, і відносно, до речі, ви десь згадували за повноваження. Ну, яке є законодавство, таке є,
Можна я скажу?
У
так.
Я скажу тільки одне, я тільки от одне скажу, про що ми говоримо, це взагалі не наше питання, це окремий семінар, я пропоную про це не говорити, по-перше.
мене ще є питання.
А по-друге, це все би в нас було, якби в нас повністю були всі виділені ділянки, як в тих же ж європейських старих країнах, де вже 100 років тому чи 200 років тому всі визначили, де кого яка ділянка. У нас цей процес ще йде. І поки він буде тривати, доти в нас будуть проблеми з цим. Коли в нас вже все буде визначено, тоді в нас проблем не буде. Тому давайте перестанемо і йдемо далі.
У мене є питання.
Коментар.
Скажіть, будь ласка, от зараз в областях вже впродовж кількох років проводиться робота з винесення меж в натуру об'єктів ПЗФ.
Так.
Ну, це необхідна робота, перш за все, для, ну, тепер департаментів, для того, щоб визначитися з межами і юридично то все визначити, закріпити. Але оця інформація, вона якось до вас попадає, ну, бо ну, принаймні в публічній карті цієї інформації явно немає.
Наразі немає.
Але вона у вас накопичується чи не накопичується?
Ну дивіться, це є
Чи це залежить від доброї волі когось?
Ні.
Ну, десь розділено на рівні доступу. Територіальний орган, район, має доступ, ну, наразі поки що так, має доступ до інформації лише на рівні району. Тобто він має інформацію про весь район. Обласні, ті самі кадастрові реєстратори мають доступ до всієї області. Вони в іншу не можуть залізти. А Держземагентство має весь доступ. Тобто, що зареєстрував низ, самий нижчий кадастровий реєстратор, він в Києві це можна побачити. Тобто доступ є. Так, тут відображається лише то, що загально доступно, бо все ж таки це є і права осіб на збереження своїх даних. Ну,
Ні, ну,
це тут йдуть обмеження. А от то, що можна наразі надати, Держземагентство висвітлило.
так от виникає трошки, ну, з моєї точки зору, дещо парадоксальна ситуація. Вся приватна інформація по розпайованих землях є в публічному доступі. Ну, там тільки бракує ще прізвищ.
Ну, цього не можна.
Ні, ну, все, що лишилося, то поставити прізвище власників і мама дорогая. Але разом з тим, та інформація, яка є, ну, зрештою, про землі загальнодержавного призначення, вона тут чомусь відсутня. Тобто нема меж водоохоронних зон, лісових земель спецпризначення, ще якихось територій. Цього нічого немає. Разом з тим, от воно трошки суперечить, розумієте? От,
Тут може бути
Дивіться.
чомусь та інформація недоступна, а ця
Тому що
Дивіться.
дуже необхідна.
коли відводили земельні ділянки, там особи особисто платили за це кошти і це вносили.
Ні, ну це зрозуміло.
Розумієте, в земельному законодавстві десь воно так побудовано, ну, принаймні я так бачу, на формування об'єкта.
Державний.
Якщо об'єкт не сформований як такий, то і говорити немає про що. Тобто необхідно формувати земельну ділянку, всі обмеження на неї, все, що на неї є, заносити в базу, і тоді є щось можливе з ними
І затвердити проект. І тоді воно буде в базі.
Добре, добре.
оперувати.
От ми маємо національний парк Сколівські Бескиди. Так? Акти на землю є, документи всі є. Відкриваємо кадастрову карту, там нічого нема. Це ліси, просто ліси, якісь ліси.
Ну, скажімо так,
Гроші виділені, ну, скажімо так, немалі на всі ці роботи.
дивіться, відносно того, я вам скажу, яка десь... Я, скажімо, не був учасником тої роботи, але все ж таки в тому управлінні працюю, де, ну, трошки знаю. Була до 13-го року була там в 12-му перехідна реєстраційна система, ну, то наші внутрішні. Десь пробували, щоб наповнити все ж таки ту базу. Наразі десь є такий керівник департаменту кадастру в Києві Славі.
Він нас постійно, наших кадастрових реєстраторів, постійно збирає і каже, то не внесено, все не внесено, то, то. Я так розумію, що і ваші державні акти в той випадок попали. Тобто десь або немає відомостей,
Я думаю, що тут дуже багато чого не попадає.
дивіться, десь або немає відомостей відносно сформованої земельної ділянки. Коли робився державний акт, розробник документації не передав інформацію на район. Відповідно, він не має що відобразити в цей. Над цим зараз тісно працюють. Працюють в всіх областях. Тобто, де немає даних, їх необхідно доповнити. Де є дані, але не всі, їх все одно необхідно доповнити. Працюють, але ну, все з часом.
А можна питання?
Наприклад, ще раз я десь продовжував відносно цей, що ми працюємо тільки от лише 2 роки. В Голландії я був, питалася, скільки ви працюєте? Каже, 200 років.
Ну, я ж...
Ні, ну.
Можна питання конкретне таке? Буду мучити пана Миколу, мабуть. От є в нас національний природний парк, так, створюємо ми, підготували матеріали проекту створення, підготували проект створення.
Я задавав.
Там у нас користувачі хто?
Користувачі чи первинні?
Так.
Ні, первинні державні підприємства.
Первинні користувачі. Державні підприємства лісової галузі. Крім того, там є землі запасу і землі...
Тобто сільгосппризначення і землі водного фонду.
Так, землі запасу і... Так.
Загальне користування.
Держлісфонд.
Не надані у власність користування.
Так. От, конкретно я би хотіла запитатися, кого погодження мають, яких організацій мають бути для того, щоб президент прийняв рішення створити там національний природний парк.
Землі запасу.
Тобто землі
Я зрозумів, запас.
державного підприємства.